Житель села Годиха Павло Миколаєвич тішиться своїм господарством, телицею та коровою. Каже, мала бути ще одна, але дорогою втекла.
Вона втекла, побила мені ребра, вирвалась.
Ту корову селянин разом з іншими забирав з місцевої ферми. Люди вважають, що то їхнє, бо за понад 20 років так і не отримали своєї частки від колгоспного майна. Ще восени з цих приміщень занедбаної ферми селяни організовано вивели три десятки голів худоби та розібрали її по домівках на зберігання.
Хай віддасть наше майно. Майно.
Майнові паї наші.
Да. Він не сертифіката, нічого, в нас нічого немає.
Він нам ніколи нічого не давав, все продав.
Наше майно, бачите на ці руки, чи ви не бачите?
Вирішили забрати цю худобу, бо він паїв не давав. Майнових паїв.
Він – це Олег Каленський, який 16 років керував агрогосподарством. Розпаювання майна проходило ще у 90-х. Формально селяни стали пайовиками і створили асоціацію, що згодом реорганізували у підприємство. Але розпоряджатися майном вони права не мали. А тепер не стало і самого майна. Нібито за цей час усе привласнив собі правдами і неправдами той самий перший керівник. До того ж у той час його дружина була сільським головою.
Каленські приватизували собі столову, приватизували собі комору, приватизували собі ферму і стали фермерами. Вони всі взяли худобу, на основі чого, як ми акціонери, а ви пайовиками получаєте. Як ми стали тими акціонерами, як ми пай розпайовували, і ви стаєте власником майна. Тільки Каленські двох. Це царі чи що?
Він обібрав нас до нитки, до рубчика, було 380 корів, осталось 42, тепер ми схаменулись. Різав райки на фермі, забрав геть усе.
Поки пан Каленський господарював на агропідприємстві, розжився і власною приватною фермою. І тепер велике питання, чиїх саме корів забрали селяни.
Директор говорить, що це фермерське господарство. От, ну тут є худоба і ДПАГ Годиська, і є худоба фермерського господарства. Но як твоя корова, як ти є власник, ти маєш мати на це документ, який засвідчує паспорт, от, ті самі ідентифікаційний код, оцей, що на вуха причіплюється до тварин. Цього всього немає.
Але фермер звернувся до поліції і за фактом крадіжки там відкрили кримінальне провадження. Селяни теж поскаржилися до правоохоронців, аби ті розібралися з паями.
Люди добрі, ними приватизований такий, такий, такий об'єкт. Ви всі знаєте це все. Скільки можна це покривати?
Начальник місцевої поліції каже, слідство триває по двом провадженням одночасно, але швидкого результату чекати не варто, бо дослідити потрібно документи за більш як два десятиріччя.
Справи порушені всі по факту. Значить, для того, щоб з'ясувати всі обставини і визначати міру покарання, то це до цього ще дуже довго. Час втрачений, да, як ми вже говорили, з 92-го року зараз знайти, ну, скажімо, кінці буде важко.
Селяни бояться, що за відчайдушний крок, крадіжку корів, можуть потрапити за ґрати. Їм загрожує до 5 років. Водночас вони звинувачують районних чиновників у покриванні махінацій з майном.
Вони що хотіли, те робили, закривали нас. І це все в районі, все, і дуже все добре йшло. І зараз так само.
Голова адміністрації звинувачення відкидає, мовляв, на посаді віднедавна.
Матеріалів з 94-го року і 95-го взагалі в архівах ми нічого не можемо знайти. Кінців немає. Повинні тепер вияснити, що вам обіцяли, що вам казали, куди воно дівали.
Сам екс-керівник агропідприємства Олег Каленський на схід села не прийшов. Вдома журналісти його теж не застали.
Нам потрібен Олег Зигмундович.
А його немає, він в Житомирі.
А це його дружина, колишній сільський голова. Крадіжкою корів з їхнього господарства обурена. Каже, то приватна власність, і люди не мають на худобу жодних прав. А те, що лишилися ні з чим, винні самі.
Майнових паїв у їх немає, тому що все переведено в акції. Не можуть зрозуміти, що це все було в акціях і що вони їх продали, розумієте? І говорять, що захопили, що ж ми захопили, що він захопив. І кримінальна справа, він потерпілий, то ще й його й фактично б'ють. І за цього, що вони не розуміють, що це дві різні підприємства.
Люди ж вимагають, аби слідство встановило, хто кому, як і чи законно передавав паї.
Ну, щоб дали мені те, що вони винні, майнові паї.
Що саме належить селянам від колишнього колгоспу, має розібратися слідство. Ніхто з місцевих не хоче помсти у вигляді тюрми для екс-керівника агропідприємства. Головне, кажуть, повернути своє, те, на що поклали здоров'я непосильною сільською працею.